Понад 3 мільйони 200 тисяч наборів гуманітарної допомоги за 10 місяців отримали мирні мешканці Донбасу від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Щотижня продуктові й дитячі набори видають понад 100 тисячам людей. А тим нужденним, які не в змозі прийти на пункти видачі, допомогу доправляють безпосередньо додому. Про те, як працюють мобільні групи волонтерів, Вікторія Чистюхіна.
Продуктові набори допомоги Ахметова в Шахтарськ, Торез та Сніжне везуть волонтери. Потреба рознести набори по домівках тим, хто не в змозі отримати їх на пунктах видачі, виникає постійно. Адже на непідконтрольній Україні території залишаються сотні тисяч пенсіонерів.
Здравствуйте. Доброго здоров'я, проходьте.
Любові Задворній у 85 років ще стає сил зустріти волонтерів. Грошей що на ліки, що на продукти не вистачає, а підтримувати здоров'я треба щодня.
Вже ні глазами не бачиш, і руки трясуться, і все трясеться. Там ляжеш, болить.
Мешкає жінка з донькою Надією. Обидві мають право на соціальну допомогу. Любов Васильівна як дитина війни, Надія як інвалід другої групи. Але жодних виплат не отримують майже рік.
Три операции на сердце перенесла, клапан стоит.
Як і в мирний час, Любові Васильівні кортить цукерок та морозива, але безгрошів'я не дає змоги поласувати солодощами. Нестачу глюкози компенсує згущеним молоком із продуктового набору Ахметова, на який Любов Васильівна чекає щоразу.
Спасибо.
Она только ее и ждет.
Я тільки і жду.
Если бы не было этой гуманитарки, ну, конечно, было бы очень тяжело. Вот, спасибо большое Ринату Ахметову, вот, за существенную поддержку народу.
Мобільні групи гуманітарного штабу Ахметова у співпраці з волонтерами групи «Відповідальні громадяни» розвозять продуктові набори по оселях повсякчас.
Мы доставляем продуктовые наборы от гуманитарного штаба «Поможем» старичкам, малоимущим. Вот так. В отдаленные пригороды, села.
У травні волонтери адресно роздали понад 1000 наборів виживання. І не лише у Донецьку, а й у Сніжному, Торезі, Макіївці та Єнакієвому. Сотні тисяч пенсіонерів та інвалідів позбавлені соціальних виплат. За станом здоров'я багато хто з них не може навіть вийти за поріг власного будинку. Набори виживання штабу Ахметова адресно доправляють тим, хто потребує підтримки найбільше.
Всего с начала работы гуманитарного штаба мобильными волонтерами доставлено более 12 тысяч наборов для выживания. И благодаря такому механизму мы можем оказывать помощь самым нуждающимся в этой категории. И для нас важно, чтобы все, кто обратился за такой помощью, получили ее вовремя, благодаря работе наших волонтеров.
Аби забезпечувати допомогою нужденних і надалі, вже завтра із Дніпропетровська до Донецька вирушить колона 20-го гуманітарного рейсу Ахметова, що привезе на Донбас 800 тонн продуктів, з яких сформують 50 тисяч наборів виживання. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».